Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії для вас працює Христина Дричик. Далі розповім про найважливіше. У Києві чоловік під час конфлікту кинув гранату у маршрутку. Трагедія на Рівненщині. Пенсіонер потрапив під потяг. В Білгороді на Росії масштабний блекаут. Росіяни пізно ввечері п'ятого жовтня масово атакували Харків дронами. Внаслідок ворожого обстрілу є пошкодження та постраждалі, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Харків атакували ворожими дронами п'ятнадцять разів. За попередньою інформацією, під атакою перебував Новобаварський район. Є інформація про постраждалі будинки у приватному секторі. Також били і по Шевченківському району. Наслідки уточнюються. Щодо постраждалих, спершу про чотирьох людей написав керівник ОВА Олег Синєгубов. Війська Р Ф шостого жовтня масово вдарила кабами по Запоріжжю та області, повідомив голова ОВА Іван Федоров. А за даними повітряних сил, близько десятої ранку росіяни запустили каби напрямку Запоріжжя. В регіоні вже було оголошено тривогу через загрозу. Місцевих просили пройти в укриття. Під атакою була й Сумщина. Росіяни атакували безпілотником перинатальний центр. Російський дрон завдав удару по пологовому відділенню. За годину до цього в Сумському районі було оголошено повітряну тривогу, тому медики діяли професійно та заздалегідь евакуювали всіх пацієнтів до укриття. Повідомляє ОВА. На щастя, ніхто не постраждав. У селі Старі Санжари Полтавської області знайшли мертвими жінку та її сина. Вони перебували в автомобілі, що потонув у водоймі. Обоє, а також батько дитини, зникли другого жовтня, повідомляє поліція Полтавщини. Того дня матір із п'ятирічним сином виїхала зі свого помешкання на автомобілі ВАЗ червоного кольору в напрямку села Ліщинівка Кобеляцького району. Востаннє автомобіль помітили в селі Мачухи Полтавського району. З того часу місце перебування сім'ї було невідоме. Протягом двох діб понад сто поліціянтів, зокрема кінологи зі службовими собаками, проводили пошуки. Зрештою, жінку й дитину виявили мертвими у водоймі в автомобілі. Пошуки чоловіка продовжили, нині з'ясовують усі обставини події. На Рівненщині сталася трагедія. Як повідомили в поліції області, на Дубенщині внаслідок наїзду потяга загинув пенсіонер. Трагічний випадок стався четвертого жовтня у селі Верба. Встановлено, що сімдесятип'ятирічний місцевий житель із велосипедом в руках почав переходити колії, коли потрапив під поїзд з сполученням Ворохта-Чоп-Київ. Попри екстрене гальмування, повітряною хвилею чоловіка затягнуло на рейки. Пенсіонера із тяжкими травмами шпиталізували до реанімації. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його врятувати не вдалося. Через кілька годин він помер. Нині з'ясовують усі обставини.
У Києві судитимуть чоловіка, який через конфлікт із водієм кинув бойову гранату у бік маршрутного таксі. Інцидент стався на автомайданчику перевізника в Дарницькому районі. Зловмисник близько шостої години ранку кинув бойову гранату еф один у бік іншого маршрутного автобусу, що саме виїжджав на маршрут. В результаті стався вибух. Порушником виявився п'ятдесятидев'ятирічний місцевий мешканець, водій вказаної транспортної компанії, який пояснив свої дії бажанням налякати одного з колег, з яким він мав тривалий конфлікт. На щастя, внаслідок вибуху ніхто не постраждав, лише транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі. У Вінниці п'ятого жовтня біля торгового центру сталася стрілянина, повідомляє поліція області. Повідомлення про те, що біля Т Ц було чутно постріли, надійшло по обіді. Правоохоронці встановили особу фігуранта та затримали. З'ясувалося, що між тридцятиоднорічним місцевим мешканцем та двадцятиоднорічним потерпілим стався конфлікт, у ході якого чоловік вистрілив з пістолета попередньо пневматичного в обличчя молодику. Наразі з правопорушником працюють слідчі. Потерпілого оглянули медики, пістолет вилучили. Агент Москви з території Євросоюзу підшукував в Україні виконавців для терактів. Ним виявився шістнадцятирічний харків'янин, повідомили у ес бе у. Затримання фігуранта відбулося на західному кордоні України, куди його доправили польські правоохоронці у зв'язку з примусовим поверненням на батьківщину. Підліток восени минулого року виїхав до Є С і знайшов там легкі заробітки в інтернеті, які запропонували спецслужби Росії. Після вербування ворог доручив хлопцю підшуковувати виконавців терактів в Україні. Знаходячи так званих кандидатів, зловмисник передавав їх на прямий контакт з російськими спецслужбістами, які проводили з ними інструктаж. Юнаку вдалося завербувати кілька осіб, які пішли на співпрацю з ер еф. Двоє із завербованих ним агентів – п'ятнадцятирічні мешканці Харкова, які у грудні минулого року вчинили підриви біля райвідділів поліції у Слобідському та Холодногірському районах міста. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. дев'ятнадцятирічний хлопець підпалив чужу автівку задля легкого заробітку, повідомляють у поліції Одещини. Декілька днів тому до правоохоронців звернувся сорокап'ятирічний чоловік і повідомив, що хтось пошкодив вогнем транспортний засіб бе ем ве, яким він користується. Вже наступного ранку встановили, що автомобіль підпалив дев'ятнадцятирічний одесит.
Підшукавши та погодивши із замовником транспортний засіб, ввечері хлопець облив його бензином і підпалив. Свою роботу зафільмував на телефон для звітності, після чого з місця злочину втік. Від протиправних дій фігуранта ніхто з людей не постраждав, вогонь згас самостійно, пошкодивши передню частину автомобіля. Наразі слідчі повідомили молодикові про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
За скоєне хлопцю загрожує до десяти років позбавлення волі.
Посадовець К М Д А уклав договір з підприємством на придбання аварійно-рятувальних автомобілів для підрозділів Де Ес Ен Ес за завищеною вартістю. Правоохоронці встановили, що у дві тисячі двадцять другому році на потреби Де Ес Ен Ес було виділено резервні кошти на придбання спецтехніки, необхідної для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій у столиці. Перебуваючи на керівній посаді, чиновник не провів належного аналізу ринкових цін на аварійно-рятувальні автомобілі зі спеціальним обладнанням. Відтак, держадміністрація уклала договір з приватною компанією за завищеною вартістю техніки. Таким чином, шість авто обійшлися бюджету столиці у двадцять дев'ять з половиною мільйонів гривень, що майже на одинадцять мільйонів перевищує їх реальну ринкову вартість. Фігуранту загрожує до п'яти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років. У Києві злочинна організація заробляла на ухилянтах, повідомили в Ес Бе У. Там зазначили, що масштабну схему ухилення від мобілізації організував засновник відомої в столиці юридичної компанії та п'ять його спільників, адвокати та їхні помічники. За даними слідства, для одержання прибутків від реалізації ухилянських схем фігуранти об'єдналися у злочинну організацію. За суми від шести з половиною до сорока п'яти тисяч євро зловмисники продавали потенційним призовникам та діючим військовим фіктивні довідки про інвалідність їхніх родичів та необхідність догляду за ними. На підставі підроблених документів одна категорія клієнтів звільнялася зі служби, а інша отримувала відстрочку від мобілізації на особливий період. Схема діяла таким чином: організатор забезпечував оформлення фальшивих меддовідок, а його спільники підшукували клієнтів, зустрічалися з ними та передавали гроші. Правоохоронці затримали всіх учасників оборудки. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до новин світу. У російському Білгороді знову блекаут. Світла немає у низці районів міста. За деякими даними, також є сильні перебої з водопостачанням та інтернетом, повідомляють у російських пабліках. У ворожих телеграм-каналах заявляють, що нібито було завдано ракетного удару по підстанції «Луч» у місті. Підстанція спалахнула, а тим часом у більшості районів міста масштабні перебої з електроенергією. Росіяни опублікували у мережу багато фото та відео, на яких показано момент вибуху на підстанцію та вимкнення світла. За деякими даними, після вибуху почалися також проблеми із водопостачанням та подекуди немає інтернету. На горі Еверест у Тибеті майже тисяча людей опинилися у сніговій пастці, повідомляє Reuters. Зазначається, що для розчищення снігу, який заблокував шляхи на висоті понад чотири тисячі дев'ятсот метрів, відправилися сотні місцевих жителів і рятувальників. Хуртовина розпочалася з вечора третього жовтня і тривала протягом усієї суботи четвертого жовтня, як повідомила місцева туристична компанія. Увечері в суботу туристичні фірми призупинили продаж квитків, а влада заборонила в'їзд до Евересту. Тим часом по інший бік кордону у Непалі сильні дощі спричинили зсуви і раптові повені, які заблокували дороги, зруйнували мости та забрали життя щонайменше сорока семи людей.
Влада запевнила, що вживає максимальних заходів обережності та запобіжних заходів, щоб допомогти постраждалим. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.